Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовий експерт Владислав Селезньов в інтерв'ю Радіо ен ві розповів про те, що двадцять другого березня бавовна була не лише в Севастополі, а й на розташованому поруч з містом аеродром Бельбек. Те, що вночі в Севастополі було гучно, так, ця інформація підтверджується. Більше того, на тлі заяв про атаку морськими дронами камікадзе чомусь за лаштунками залишаються вибухи, які сталися на військовому летовищі Бельбек. Мої очі повідомляють про те, що було гучно саме на цьому військовому летовищі. Саме звідти двадцять першого березня здіймалися в повітря російські військові літаки. Саме з цих літаків полетіла ракета ікс п'ятдесят дев'ять в бік Одеської області, сказав Селезньов в ефірі Радіо ен ві. Військовий експерт наголосив, що Крим давно став прифронтовим регіоном і будь-які дії путінської армії наражаються на відповідну відповідь. На питання про те, що саме відбулося на летовищі Бельбек, Селезньов відповів: «Я можу сказати, що було гучно саме в районі військового летовища Бельбек. Звісно, що об'єкти надзвичайно ретельно охороняються не лише з повітря, там працює славнозвісна російська система протиповітряної оборони. Не така ж вона і ефективна, якщо наші дрони камікадзе примудряються її пробивати і вражати відповідні об'єкти. Щодо наслідків, нічого не можуть мої джерела підтвердити, понадто ретельно це летовище охороняють на землі, нічого не видно. Він висловив припущення, що через невеликий проміжок часу наслідки атаки на Бельбек стануть відомі. двадцять другого березня російські окупанти заявили про атаку дронів з моря та з повітря у бухті Севастополя. Повідомлялося, що у районі південної бухти Севастополя незадовго до п'ятої ранку прогримів перший потужний вибух, після якого місцеві жителі чули ще кілька аналогічних, а також звуки стрілянини. Зранку й до середини дня у Севастополі не працював морський транспорт, рейд був перекритий, катери та пороми через Севастопольську бухту не ходили. Згодом окупанти повідомили про відкриття рейду. Інцидент в Севастополі стався через півтори доби після того, як увечері двадцятого березня серія вибухів внаслідок нальоту П П Л А пролунала в Джанкої, головному залізничному вузлі окупованого Криму. За даними ОК «Південь», наразі використання залізничної станції в Джанкої неможливе. Точних даних про завдані збитки поки немає, але в ОК «Південь» Зе Ес У повідомили, що після нової бавовни в Севастополі Росія вивела в море подалі від бухти два ракетоносії із загальним залпом шістнадцять ракет. Загалом її угрупування в Чорному морі збільшилося вдвічі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!